Шановні пасажири, через 2 хвилини відправляється автобус за маршрутом Коростень-Вінниця через Житомир-Бердичів на 9 годин 30 хвилин.
З 4 червня у Коростені автостанція змінила свою адресу. Жителям та гостям міста доведеться звикати до нового місця відправки та прибуття автобусів у приміських і міжміських сполученнях. Сьогодні посадка пасажирів проходить на привокзальній площі біля залізничного вокзалу, де нині відправляються маршрутки на Київ. Зміни відбулися у зв'язку з реконструкцією приміщення та благоустрою прилеглої території автостанції.
На початку червня місяця товариством «Автосвіт» було прийнято рішення про перенесення автостанції. Рішення було прийнято з тим, що автостанція приміського сполучення вже трошки віджила своє за своїми експлуатаційними нормами, і у них є проект нового будівництва, нова будівля повністю за сучасними технологіями, за сучасними вимогами будівельними, будівництво нової автостанції. Це передбачається будівництво великого укриття, тому що час все-таки у нас воєнний. Це буде облаштування під'їздів зручних для автобусів і для користування пасажирів, і це буде сучасний дизайн. Згідно інформації підрядників, які будуть проводити роботи, вони мають тривати протягом одного року. Але враховуючи ситуацію сьогодення, ми не знаємо, яка ситуація буде у нас з війною, як швидко вона закінчиться, то можливо буде зміщення термінів.
Територія біля автовокзалу облаштована лавками, приміщення світле та просторе зі свіжим ремонтом. Для зручності очікування пасажирів розміщений телевізор. Також тут можна придбати гарячі і холодні напої, є місце для перекусу. Скажіть, будь ласка, наскільки люди активно користуються послугами?
Людей дуже багато, дуже розбирають і напої, і каву, і перекуси, і все беруть, розгрібають, особливо на вихідних.
На автовокзалі поки що працює одна каса та один диспетчер. Як повідомила нам директорка ТОВ «Автосвіт Люкс» Людмила Бовсуновська, в майбутньому планується відкриття ще однієї каси з додаванням посади диспетчера. Який автобус ви очікуєте сьогодні?
На Житомир Овруч.
Житомир Овруч. Скажіть, будь ласка, свою думку щодо нового місця, перенесли тимчасово.
Знаєте, я перший раз тут зараз на новій автостанції, але мені здається, це дуже зручно, тому що поряд авто ЖД вокзал.
Так зручно, у вас тут і кофе можна попити, все. Ну, і лавочки є сісти, і мусорники є, бо буває, люди шукають, щоб десь щось викинути, а їх немає.
Ви куди прямуєте сьогодні?
Житомир, місто Житомир.
Так, як вам взагалі от приїзд, умови на автостанції?
Ну, звичайно, це не в порівняння з тим, що було. Чесно кажучи, напевно, вже всі містяни були в очікуванні того, що вже автовокзал буде в належному вигляді. Тому, звичайно, досить гарно, зручно, комфортно.
Зручно, дуже зручно. Перебігла з Хіммаша сюди, взагалі класно. Порівнюючи з тим автовокзалом, і це класно.
Все влаштовує. Ми раді. Я думаю, всі раді.
Зручно, чисто, комфортно. Так про нове місце автовокзалу говорять мешканці та гості міста. Насамперед, це є важливим кроком для покращення сервісу і зручності для всіх пасажирів.